Дорогі друзі, в цьому відео я подам корисну інформацію для пенсіонерів за кордоном, розтлумачу, як одне неправильне слово у заяві до Пенсійного фонду може позбавити вас виплати пенсії і ще кілька потрібних речей. Але перед тим хочу сказати наступне. Наша петиція під назвою «Спрощення ідентифікації пенсіонерів» шостого жовтня опублікована на сайті Кабінету Міністрів України. Її підписало на даний час уже сорок чоловік. Але якщо підписання петиції буде йти такими темпами, то вона буде провалена. І ні Кабінет Міністрів, ні Пенсійний фонд не будуть займатися спрощенням ідентифікації пенсіонерів і далі будете збирати цілу купу документів, щоб не втратити пенсію. Щоб зібрати двадцять п'ять тисяч голосів, треба, щоб щодня проголосувало не менше як двісті вісімдесят чоловік. За два дні проголосувало сорок, хоча відео переглянуло понад тисячу вісімсот чоловік. Сором нам, пенсіонерам, які на словах за, а насправді хай сусід голосує, а я якось переб'юся. Ось цьому відео вгорі я даю інструкцію, як підписати петицію. Посилання на це відео також дивіться внизу. Будь ласка, проголосуйте за себе. Петиція захищає ваші права. А тепер до теми відео. Мене часто запитують, як саме пенсійний фонд може дізнатися, що людина перебуває за кордоном. Одразу скажу, що прямих способів відстежувати виїзд пенсіонера за кордон пенсійний фонд не має. Пенсійний фонд не має прямого доступу до баз даних прикордонної служби або Міністерства внутрішніх справ щодо перетину кордону. Тобто, якщо ви просто поїхали за кордон із закордонним паспортом, пенсійний фонд не бачить, коли саме ви виїхали і де зараз перебуваєте. Офіційні дані про перетин державного кордону громадянами України зберігаються у Державній прикордонній службі та Міністерстві внутрішніх справ. Воно вносить ці дані у демографічний реєстр. Але якщо потрібно перевірити підстави виплати пенсії, пенсійний фонд може робити запити щодо конкретної людини. Такі запити виконуються через Міністерство соціальної політики, бо саме воно координує соціальні виплати. Також є така система електронної взаєм... взаємодії Трембіта.
Про неї я розповім якось більш детально. Пенсійний фонд може отримати такі відомості: чи особа виїжджала з України, факт перетину кордону, чи поверталася через Ем Зе Ес, чи перебуває на консульському обліку, чи зареєстрована у реєстрі територіальної громади на території України. Для чого пенсійний фонд перевіряє цю інформацію? Щоб з'ясувати, чи пенсіонер не виїхав на постійне місце проживання за кордон, чи він ще живий. Це одна із причин подачі таких запитів. Давайте тепер розберемося, що таке постійне місце проживання за кордоном і тимчасове перебування за кордоном. Це різні речі. Постійне місце проживання за кордоном – це коли виїзд оформлений офіційно. Якщо людина вирішила залишитися за кордоном назавжди, вона подає документи на виїзд на постійне місце проживання. Що це означає? Людина знімається з реєстрації місця проживання в Україні. У внутрішній паспорт ставиться відмітка «Знято з реєстрації». В закордонному паспорті або в міграційних документах з'являється спеціальний штамп «Виїзд на постійне місце проживання». Після цього пенсійна справа не може обслуговуватися Українським пенсійним фондом, якщо з тією країною, куди людина виїжджає, немає міжнародного договору про пенсійне забезпечення. Простіше кажучи, виїхав на постійне місце проживання, то держава вважає, що ти живеш в іншій країні постійно, і Україна припиняє виплати пенсії, якщо немає міждержавної угоди. Тимчасове перебування – це коли людина залишається громадянином України і лише тимчасово за кордоном. Це стосується більшості наших громадян, які виїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і отримали статус тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу. Такі люди не знімалися з реєстрації в Україні, не здавали паспорт, не отримували дозвіл на постійне проживання і в будь-який момент можуть повернутися додому. Тобто вони вважаються такими, що тимчасово перебувають за кордоном. А отже, зберігають право на українську пенсію. Як пенсійний фонд визначає ваш статус? Пенсійний фонд не перевіряє країни перебування, а дивиться на ваші документи. Якщо немає відмітки «Виїзд на Пе Ем Пе», постійне місце проживання, ви вважаєтеся тимчасово відсутнім. Якщо ви регулярно ідентифікуєте себе через Дія.Підпис чи через КЕП, це ви підтверджуєте те, що ви живі, на зв'язку і залишаєтеся громадянином України. До речі, в цьому відео, яке ви бачите вгорі, я розповідаю, як ідентифікуватися з допомогою Дія.Підпис за кордоном, щоб пройти ідентифікацію. Посилання на відео теж є внизу під описом. Якщо ж ви не проходите ідентифікацію довго або не отримаєте пенсію понад півроку, виплата може бути призупинена, але не скасована. А тепер важлива порада, яка стала і заголовком цього відео. Коли ви звертаєтеся до пенсійного фонду з-за кордону, ніколи не пишіть у заяві чи зверненні «Проживаю за кордоном у Німеччині» або «Постійно проживаю в Італії». Такі фрази можуть бути витлумачені як офіційний виїзд на постійне місце проживання. Це занесуть до пенсійної справи і вам припинять виплату пенсії. Правильно писати «Тимчасово перебуває за кордоном під статусом тимчасового захисту» або перебуває за межами України у зв'язку з воєнними діями. Це чітко показує, що ви не змінили місце проживання, а лише тимчасово перебуваєте поза Україною. Питання виплати пенсій та ідентифікації пенсіонерів за кордоном та на тимчасово окупованих територіях регулює постанова Кабінету Міністрів від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять. А тепер увага! Вона також визначає, що отримувачі пенсій або страхових виплат за міжнародними договорами з Україною не підпадають під вимогу ідентифікації. Тобто, якщо ваша пенсія виплачується в рамках міжнародної угоди, наприклад, між Україною та тією країною, де ви перебуваєте, вимога ідентифікації вас не стосується. Факт перебування за кордоном сам по собі не є підставою для припинення виплати пенсії, якщо людина залишається громадянином України і проходить ідентифікацію. У цьому відео вгорі я даю інформацію тим пенсіонерам за кордоном, які не можуть пройти ідентифікацію з допомогою Дія.Підпис бо на початку війни виїхали за внутрішніми українськими паспортами-книжечками, не отримали ще новий закордонний паспорт або не вміють чи не хочуть користуватися Дія.Підписом. Їм потрібно звертатися до Посольства України і збирати пакет паперових документів для ідентифікації. В цьому відео, яке вгорі, теж все розписано. Нагадую, що всім пенсіонерам, які перебувають за кордоном та на тимчасово окупованих територіях, потрібно пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня. Але до цього часу Пенсійний фонд не має права позбавити пенсіонера на тій підставі, що він не пройшов фізичну ідентифікацію. Це стане законним лише з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. В завтрашньому відео я розповім, як Пенсійний фонд дізнається про смерть пенсіонера за кордоном, розкажу більш детально про електронну систему Трембіта та дам деякі корисні поради. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу і чітку інформацію. Не забудьте підписати нашу петицію.